Язик без костей, скажімо так. Я що думала, то і фігачила. І я завжди мучила свого чоловіка, що він там не так любить, не ще що, не ще що. Ну, коротше, чоловіку можна пам'ятник поставити. Скоро буде мем, знаєш. Софія шила в душі. То я дивилася на ці китайські нігті і говорила: господи, як люди взагалі ходять до таких майстрів? Поняття не маю, що мені стрілить в голову завтра.
Ну що ж, друзі, вітаю всіх. Ви слухаєте новий випуск шоу «Мрій та дій» на хвилі URC Radio. Ми тут розповідаємо історії українців, які надихають. Людей, що не просто мріють, а щодня творять своє життя з любов'ю, смаком та сенсом. З нами сьогодні Софія Кіфо, легендарна жінка, жінка-фейерверк, жінка, яка все вміє, все знає, але водночас завжди що учиться.
Дуже легендарна.
Так, я маю для тебе 20 запитань. Все дуже просто. Ти відповідаєш так або ні, або вибираєш один із двох варіантів. Готова?
Давай.
Обіцяєш бути чесною? <laughs> Що складніше, манікюр чи педикюр?
Обіцяю. Педикюр.
Клієнт завжди правий.
Так.
Ніколи не пізно почати з нуля.
Ніколи.
Скільки раз ти в житті починала з нуля?
Не знаю, на пальцях не перерахуєш. Ну то тобі доказ. Ніколи не пізно.
Fashion Week – це стрес чи драйв?
Трошки стрес, але більше драйв.
Хотіла б повторити?
Та. Якщо якийсь класний бренд, цікава пропозиція, то та.
Ти мрієш про власну книгу?
Можна.
А про що вона була б?
Ой, напевно, якась би філософська.
Філософія.
Та, філософія життя, щось таке.
На твоєму особливому особистому досвіді, так? Це ти...
Ну, більше на моєму, та.
Ну, в принципі, так. Ми щойно обговорили з тобою, що, в принципі, ти вже стільки історій життя вислухала за все своє життя, що ти би могла від третього лиця розповідати щось цікаве.
Та філософія мого життя почалась тільки після того, як я ті всі історії.
<laughs> Наслухалась, так?
Та.
<laughs> Цікаво. Яке місто тобі подобається більше, Нью-Йорк чи Чикаго?
Чикаго.
На яке місце проміняла б Чикаго?
Любе, де є гори.
<laughs> В Карпати переїхала, так?
Карпати ми переїхала, так.
Класно. Дуже часто до України їздиш?
Ні.
Не часто. Коли останній раз була?
Коли перед тим, як приїхала в Америку.
А, окей. Ого, то ти, виходить, дуже давно там була.
Дуже.
А плануєш в найближчому майбутньому?
Напевно, там пів України вже помінялося і взагалі все не так, як було.
100%. Ти більше tea person or coffee person?
Кофі.
Скільки випиваєш чашок кави на день?
Одну-дві.
Одну-дві, тобі достатньо? А можеш пити вечором каву?
Ну, якщо не пізнім вечором, то та. Але я собі часто беру дікеф каву. Якщо хочу каву, але...
Угу. Угу. Смак просто це відчути, але не.
Та.
Онлайн-курс майбутнє б'юті індустрії?
Для Америки це великий плюс, онлайн-курс.
Угу.
Тому що тут знайти якісне навчання дуже важко вживу. А якщо ти майстер і класно робиш манікюр, просто тобі не вистачає якихось фішечок, які ти можеш навчитися онлайн, то це ідеально. Ти маєш можливість повчитися зі всього світу в людей.
Угу.
Це дуже круто. Але ти мусиш вже мати якусь базу, бо з нуля манікюру ти точно не навчишся.
У тебе був досвід вигорання?
Та, 100 раз.
Як справилась з цим?
<laughs> Міняла професію, як мене питали на fashion dinner. Міняла професію. Отак я люблю от психанути і щось жорстко поміняти, оскільки поміняти щось жорстко в мене завжди підпадає професія.
Угу. Успіх – це в голові?
Велика частина та.
Як ти вважаєш, відпочинок – це частина продуктивності?
Залежно від твоєї особистості, я думаю.
Чи бачиш ти себе в якості мотиваційного спікера?
Так.
Про що хотіла би розповідати великим аудиторіям?
Я би хотіла розповідати про те, як не слухати нічию інструкцію, і що, можливо, просто зі всіх інструкцій, всіх курсів вийти і почати робити щось своє, створювати.
Угу. Угу. Угу.
Творити, пробувати, помилятися, заново пробувати, заново помилятися і так мільйон разів.
У тебе є власний бізнес-ментор?
Ні.
А з ким би хотіла попити каву і якісь запитання стосовно побудови бізнесу обсудити? Є така людина?
Це мій чоловік.
О.
Просто я їй не плачу гроші, <laughs> а плачу чомусь іншим.
<laughs>
<laughs> Тому...
Сім'я і бізнес легко поєднувати?
Ні.
А як вдається?
Через багато розмов, пояснення, або коли все розділено настільки, що ви не пхаєтесь один до одного, і можете щось порекомендувати, але не втручатися.
Угу. Цікаво, манікюр – це для майстра, це мистецтво чи все ж таки в першу чергу заробіток грошей?
Кому як?
А для тебе?
Для мене завжди було мистецтво. Завжди.
Ти художниця.
Завжди я обожнювала клієнтів, які приходили і казали, от 10 нігтів, давай мені всі різного кольору і всюди різний дизайн. <laughs> І я така, давай!
<laughs> А перфекціонізм для тебе це друг чи ворог?
Офігенно! І друг, і ворог одночасно.
Угу.
Залежно, як ти його сприймаєш. І чи він керує тобою, чи ти ним.
Угу. Окей, а успіх тоді? Це вибір людини?
Я думаю, що в нашому житті все вибір. І ти вибираєш все абсолютно.
Угу.
Просто є деколи така ілюзія, що я не можу вибрати, бо тому що там щось мною керує, емоції, там хтось, щось, страхи, травми і так далі. Але насправді я думаю, що можна вибрати все, що хочеш.
Нещодавно ти виступала на б'юті-дінері «Шлях королеви», і цей виступ був дуже особистим. Ти говорила про вибір, про відповідальність, про свій життєвий шлях, навіть про своє дитинство, і про те, як це все тебе привело туди, де ти є зараз. Як формула, якою ти поділилась, змінила твоє життя? І чи писав тобі хтось з дівчат після, що вони якийсь там лайфхак уже почали використовувати, і от їм ці поради дали якийсь хороший фідбек?
Були люди, які навіть під час івенту підходили і говорили, що дійсно мотиваційно виділялося серед інших, так мені говорили.
Угу. Угу.
Насправді для мене це було дуже цінно, тому що я так трошки поділилася серединкою себе, знаєш, от виклала, от, дивіться.
Угу.
І я дуже рада, що я цим всім поділилася перед тим в себе в сторісах.
Угу.
<laughs> Дуже багато що, тому що це такі важливі теми, на які я боялася говорити дуже довго.
Угу.
І зараз якраз це була така остання крапка, коли я сказала, все, я не хочу, щоб мною хоч щось керувало, а щось бояться робити, це вже щось мною керує.
Та.
Тому що я не буду робити то, бо я не буду говорити то. Ну, мені взагалі в житті я ненавиджу, коли щось мною керує. Я завжди стараюся out, out, як тільки то бачу.
Угу.
І от я відчувала, що мені треба поділитися. І багато хто говорив, що це дійсно дуже-дуже-дуже-дуже їм важливо і мотиваційно було для них.
А скажи, будь ласка, взагалі ти часто в житті зіштовхуєшся з хейтом якимось?
Ні.
Ні, ніколи, так?
Бо, блін, навіть не пам'ятаю. В дитинстві, напевно, останній раз, коли і то не хейт, а якийсь такий звичайний дитячий там булінг чи щось таке, але прям хейт-хейт.
Булінг. Угу.
Ну, добре, зараз я виглядаю така nice, і типу мила, і там дуже така, знаєш, нікого не обіжу, там поважаю всіх, так далі.
Угу.
Колись, ну ти попробуй мені сказати хейт.
<laughs> Пожалкувати можна було, так?
Я просто така людина була, що на мені місяць на чолі написано було, що ні.
А ти, в свою чергу, часто колись ображала людей?
Надіюсь, що ні.
А приходилось вибачатись?
Ну, ясно.
Часто. Так?
Як любій людині, звичайно, приходилось. Ну, так, щоб свідомо, то я надію, що я ніколи нікого не ображала, прям свідомо.
Угу.
А так, щоб не свідомо, то так, дивлячись назад, 100% обіжала, тому що я кажу, у мене язик без костей, скажімо так. Я що думала, то і фігачила, а не всі люди до такого готові.
Готові, так.
Колись в мене це був просто мій lifestyle, і, на жаль, я думаю, що такою поведінкою я могла образити багато людей.
Скажи свої три головні якості, які ти вважаєш, тобі допомогли в житті дуже сильно.
Відповідальність, така open-minded, типу відкритість, знаєш?
Відкритість. Угу.
І шило в дупі. То якість чи не якість?
<laughs> Ми приймаємо це за відповідь.
<laughs> Я не знаю, скоро буде мем, знаєш? Софія шило в дупі. Треба зробити, на заставку цього ефіру поставити. Ну, воно так відчувається, знаєш, мені не сидиться на місці, мені просто треба десь щось кудись попробувати зробити, піти.
Угу. А скажи, чи є, або, можливо, вже була в твоєму житті якась одна якість, яку ти поборола або пропрацювала, яка тобі заважала довго?
Та й не одна.
Ти розкажи.
Ну, був мій перфекціонізм, який мені не давав багато що робити через те, що, ну, я ще, наприклад, івенти. Я думала, та хто я така, щоб робити івенти?
Угу.
Та хто я така, там, щоб відкрити свою студію?
Угу.
Та хто я така? Ну, типу, я взагалі нічим не особлива. Це в мене було дуже довго.
Угу.
Тому я завжди думала, от я довчуся і тоді, от я довчуся, я тоді, от я щось зроблю і тоді. Оце я точно переборола. Оце говорити все, що я думаю. Хоча, може, я це не переборола, я просто почала думати інакше.
А як ти вважаєш, материнство тебе якось змінило?
Знаєш, у мене померла мама, коли мені було 4 роки. І в мене дуже сильно була така недостача материнської любові.
Угу.
І я завжди мучила свого чоловіка, що він мене там не так любить, не ще що, не ще що.
Угу.
Ну, коротше, чоловіку можна пам'ятник поставити. Реально. Дякую, Віталік. Я не знаю, що я без тебе робила. Та ладно, робила би щось.
<laughs>
Ну, одним словом, я дуже сильно хотіла то все від одної людини, від Віталіка.
Ага.
А коли народилась Олімпія, вона мені, по-перше, дала оцю таку любов без причини, без нічого взагалі, от просто так.
Угу.
І взагалі потім я зрозуміла, що ця любов можлива тільки у матері і дитини, в дитини і матері. І в мене змінило ставлення взагалі до любові і якось успокоїлась чи що.
Тобто головний інсайт, який ти отримала від материнства, ти пізнала, що таке безумовна любов, і це тебе змінило в якійсь мірі.
Це дуже приємно. Це змінило плюс відповідальність, це екстра відповідальність, як не крути. І взагалі відображення тебе в цій маленькій дитині. Вона ще маленька, але вона починає говорити твоїми словами, твоїми реченнями, твоїми там якимись емоціями, там вау, чи ще щось. Воно просто твоя копірка, ідентичність. І ти, коли бачиш себе там, ти такий, так, що я роблю?
Угу. Як це можливо? <laughs>
Реально. Це дуже, це прямо таке дзеркало, типу, от що ти не скажеш, ну звідки вона це взяла? Ну тільки від тебе вона це і взяла.
Як кажуть, гени не розмажеш. <laughs>
Так, така можливість побачити себе ще з такого ракурсу, дуже круто.
А розкажи про делегування. Ми з тобою чіпали трішечки цю тему, про те, що ти в якийсь момент делегувала, і зараз просто вже на пасивному доході маєш, умовно, свій бізнес, якому ти уділяєш тиждень години, в тиждень одну годину, та, в тиждень годину, от, і воно працює все без тебе.
Тиждень години. <laughs>
Було складно вирішитись на цей крок?
Ні. Тому що я і не планувала, в принципі, аж так глобально відкрити це і робити. Я не була прив'язана до того, розумієш?
Угу.
Тому мені вийде, вийде, не вийде, то не вийде. Мені окей.
Угу.
Просто воно вийшло.
Я так розумію, що якийсь успіх дуже часто ще пов'язаний з тим, коли ти йдеш в цю справу, не маючи страху помилитися.
Ну, це допомагає.
А які в тебе страхи є?
У мене єдиний страх, над яким я працюю, залишився. Це Якби помер хтось з моїх рідних, прямо, наприклад, мій чоловік або моя дитина, це би було просто найгірше в світі, що зі мною може статися.
Угу.
Але я з цим працюю, тому що я розумію, що я не всесильний, я не Бог, і я не можу вирішувати якби долі інших людей. Якщо так станеться, то так станеться. І інколи я нічого не можу з цим зробити, але та.
Ти в своїй, особливо навіть промові на б'юті-дінері, от, надихнула дуже багато жінок, які сиділи в залі. От, це відчутно по фідбекам. От, а хто тебе надихає?
Я.
<laughs> Твоє зображення в зеркалі?
<laughs> Життя.
<laughs> Маєш якісь такі щоденні ритуали, типу я себе там гладжу, ти молодець, ти сьогодні все зможеш, тебе чекає найкращий день. <laughs>
Ні. Я маю на увазі не я як особистість, як людина, а я більше маю на увазі як моє життя, все, що відбувається, ну, типу, воно цікаве.
Угу.
Напевно, це найбільше.
Угу.
Якісь такі, от в мене якісь бажання є непонятні там багатьом людям реально, що я хочу там поміняти професію 100 мільйон раз на життя.
Угу.
І це цікаво.
Угу.
Це капець як цікаво. Напевно, це самий головний стимул, такий драйвер в мені.
Ти можеш в якійсь мірі себе назвати новатором? Нема.
Ні, я думаю, що таких багато, як я.
А експериментатором?
Ну, можливо, не знаю.
В якомусь сенсі? А ти взагалі слідкуєш за новими тенденціями, пов'язані з твоєю сферою? Там, скільки ти там часу уділяєш цьому, наприклад, там навіть нейл-індустрії, там же ж постійно щось нове виходить, якісь нові техніки, нові апарати, нові види матеріалів і так далі, тому подібне. Получається відслідковувати це, чи ти це теж делегуєш уже на плечі дівчат?
Ось я сама цим не займаюся.
Угу.
Я не слідкую. Ну, наприклад, якщо тенденції по розвитку в соціальних мережах, то в мене є SMM, вона мені завжди підкидає дуже багато різних класних ідей.
Угу.
А якщо так глобальніше про манікюр, я за цим не слідкую, але це воно мені саме видається в Інстаграмі.
Угу.
Тому що в мене півжиття мого пошуку в Інстаграмі був манікюр, в принципі.
Угу. Угу.
Тому само підкидається.
Угу. А виникає зараз ще таке бажання деколи сісти і комусь манікюр зробити?
Ну так, деколи так.
Маєш ще таких, знаєш, подруг, які вже з тобою там років, не знаю, 10, і вони ні до кого, крім тебе, ходити не хочуть. Навіть до твоїх найкращих дівчат.
У мене таке було. Мені говорили прямо в лице, та, що я не піду ні до кого, але
Було таке, так? Як ти з цим впоралась?
просто перестала робити манікюр.
Ага, окей.
Страшно було, реально. Я прям думала, що реально не прийдуть, але приходили. І до сих пір приходять. Навіть ті, хто говорили.
<laughs> Що якщо ти не будеш робити, то вони не прийдуть більше.
Та. Але я їх розумію дуже, тому що вони прив'язуються до мене як до особистості, я ж кажу, цікаво, всім завжди цікаво, мені з ними, їм зі мною.
Угу.
А робити манікюр плюс ще й цікаво, це double бонус.
А бувало таке за 4 роки існування твого бізнесу, салону, Бувало таке, що був місяць мінусовий?
Ага. Ну, бувало, коли на vacation і люди.
Бувало. Бувало таке, так?
<laughs> Були. Ну, просто там теж, бачу, я рахую більш глобально, наприклад, за місяць.
Угу.
Якщо я підраховую там rent, витрати і так далі, так далі.
Угу.
Тому за тиждень це не дуже актуально. Ну, хіба кажу, коли не було просто людей, були на vacation і, то ніби там мінусово, але потім в кінці місяця все одно не виходить мінусово.
Угу. Угу. А який взагалі от для цієї індустрії найстрашніший місяць в році?
Тоді, коли податки платять люди, це типу, коли закінчаться зимові свята і перед літом.
<laughs> Окей.
Оцей такий період, пару місяців.
Тобто оце він був, так? По факту цей період зараз.
Та. Ну, для nail-індустрії взагалі зараз такий нелегкий період, тому що українців дуже багато приїхало.
Угу.
І всі дуже класно роблять манікюр. Коли я починала манікюр робити тут 10 років назад, то я дивилася на ці китайські нігті і говорила: "Господи, як люди взагалі ходять до таких майстрів?"
Угу. Угу.
Тобто я була унікальна.
Угу. Угу.
А зараз це не унікальність. Зараз це вже в Америці стає нормою. Тому конкуренція, тим більше люди приїжджають з України, роблять десь там, наприклад, вдома. Якщо в тебе українців більшість людей база, то тобі важко, тому що люди приїжджають з України, роблять вдома і дешевше беруть грошей.
Угу. Тобто все ж таки оця нова хвиля, вона повпливала конкретно на цю індустрію не дуже позитивно, тому що дуже велика конкуренція з'явилася, і бізнес зараз вести складніше.
Складніше, і це всі говорять. Всі з beauty, не тільки манікюр.
Не тільки манікюр. Тоді що потрібно зараз на даний момент, крім того, що робити реально класно свою роботу, якщо ти кажеш, що велика кількість майстрів такого плану вже є на даний момент в Америці, що потрібно ще для того, щоб бути унікальним?
Я думаю, найосновніше — це просто тримати в голові ідею, якщо в тебе її нема ще, що я хочу зробити все найкраще для клієнта. І тоді ти будеш робити все для комфорту клієнта, і клієнт це буде бачити, він це буде помічати, і це важливо, тому що не всюди, куди ти йдеш, ти відчуваєш, що все роблять для тебе.
Угу. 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 Угу.
Навіть вдома ти деколи не відчуваєш, що все роблять для тебе. Тому, коли ти попадаєш в місце, де всі стараються, але не з фейковою американською посмішкою, знаєш, а прям від щирого серця ти хочеш донести, от може і поговорити треба, може і ще щось, може тут десь манікюр, може десь тут ще.
Угу. Угу.
Навіть коли комплейнічають люди, я завжди з ними спілкуюся і говорю: "Я вас прекрасно розумію, я би на вашому місці так само відчувала". Тобто в мене нема: "О Боже, ще якийсь клієнт там щось придумав, якусь фігню, чи ще щось там комплейнічає на якусь фігню".
Угу.
Ні, я розумію, що ми всі звичайні люди, і це важливо. Мені здається, оце саме важливе.
А часто бувають якісь конфліктні ситуації на роботі?
Не часто.
Але ми всі люди.
А який клієнт складніший? Український чи американський?
І там, і там є труднощі, але я би сказала, що український.
Більш вимогливий?
Більш вимогливий, так.
Наші дівчата <laughs> не дай.
Так. Ну, тому що вони знають, як це. Вони все життя так робили, а американці приходять і вони такі: «О, а що ти таке робиш?
Так.
Що би ти там не зробив, вже круто».
Розкажи, будь ласка, про ще один свій проект. Ми щойно спілкувалися, ти казала, що там не можна шуміти. <laughs> Навіть якщо дуже тихо шуміти, там не можна. Ти власниця Exclusive Getaway St.
А, ну що ти говориш?
Charles.
<laughs> Я вже й забула, про що ми говорили.
Розкажи мені про цей проект. В чому філософія цього простору? От. А для чого ти його створила? От. І чи часто ти там сама проводиш вільний час?
Exclusive Getaway St. Charles – це простір, де можна відпочити всією сім'єю, тому що це дуже великий будинок, там 5 кімнат, 5 ванн.
Угу.
Там дуже класні amenities, там є сауна, джакузі, величезний басейн, 9 feet глибиною.
Вау.
Величезний, та. І там він прям розташований в природі. Там кругом дерева, що одночасно і мінус для maintenance, але для краси, ну, там дуже гарно, реально, там дуже спокійний район. І сама суть цього всього – це дати можливість людям відпочити від міської суєти, як це, такого руху, коли ти весь час десь летиш, щось робиш.
Угу.
Там ти можеш просто зупинитися
Угу.
і послухати природу, спокійно відпочити, відчути себе, там, своє тіло, відслідкувати думки. Ну, от якось прям зупинитися.
Угу. Часто з сім'єю вибираєтесь туди?
Ні.
<laughs> Постійно зайнятий, так?
Весь час зайнятий.
<laughs>
Ти весь час зайнятий, ти плюс, я коли там, то мені треба вічно щось робити.
Угу. <laughs> Тобто ти не можеш приїхати відпочити, ти берешся за роботу якусь, так?
Тому не дуже. Хотілося би реально, але не виходить так часто.
Це твій внутрішній перфекціоніст, так?
Та ні, це клієнти, між якими треба щось робити.
Клієнт. Я тебе зрозумів. Ну, дивись, це ще один твій проект успішний, тому що постійно забуканий. Чим я тебе вітаю. Що наступне? Що далі? Хто ти через рік? 2, 5.
Я хочу не думати про те, що буде через рік.
Угу. Окей.
Поки що нічого не хочу, я прям open до любого розвитку подій.
Угу.
Поняття не маю, що мені стрілить в голову завтра.
Угу.
Реально. Просто, розумієш, для мене це настільки дивно, тому що я завжди була, це за рахунок цього всього я і вибудувала там пасивний дохід, там якийсь новий бізнес, знаєш, тому що я завжди була людина, яка має цілі, чітко бачить, куди вона йде і що вона робить.
Угу. Угу.
І тільки за рахунок цього я це все зробила. А зараз я вже не хочу бути такою.
Угу.
Я хочу просто робити те, що я хочу.
Угу.
І так, як ти казав, ми з тобою недавно говорили, що тобою рухають твої травми, от то, власне, то, що було зі мною.
Угу.
Мною дуже сильно рухали мої травми, які говорили мені, треба доказати, що ти не бідна, що ти не біднітко, що ти не сирота і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Треба доказати, що ти щось в тому світі можеш. А зараз я розумію, що з бізнесом чи без бізнесу я офігенна. Я класна, цікава, весела. І без того. І мені більше не треба будувати ще мільярд бізнесів для того, щоб це зрозуміти.
Браво, дякую тобі за твою відвертість, за твою щирість. Було дуже приємно.
Відвертість для мене number one, щирість теж, тому.
Дуже, дуже, дуже приємно з тобою спілкуватися. Ти відчуваєш, що ти на глибині знаходишся.
На якійсь там глибині точно.
Часто отримуєш компліменти від людей? Немає значення, мужчини, жінки, whatever.
Ну так. Так.
Любиш робити компліменти людям?
Так. Завжди, як я щось бачу, щось, що мені подобається, це завжди. До речі, гарна сорочка, pink.
<laughs>
Я приїхала в pink футболці, але мені було жарко, мусила передітися. Думала, може, в pink піду теж.
У нас був такий меч, треба було б тоді зробити фотографію обов'язково.
Та я думала, я кажу, та.
<laughs> Клас, клас. Ну це така, знаєш, частина американської культури, компліменти, мені здається. Ти знаєш?
Але я не люблю компліменти для галочки. От ненавиджу, що мені роблять, що я роблю.
От.
Я не люблю, не люблю. От я дійсно щось бачу, щось дійсно мені подобається, а мені здається, що в кожній людині тобі точно щось може сподобатися. Ну, мені принаймні точно.
Угу.
І тоді тільки робити комплімент. Не заради чогось.
У мене перших декілька місяців в Штатах був такий дисонанс. Я живу в багатоквартирному building у, винаймаю апартменти, і ти постійно з якихось neighbor ів зустрічаєш там в холі, в ліфті, в лобі, біля building у, в гаражі, в basement, whatever. І вічно це, знаєш, типа, what's up, ще щось, ще щось, ще щось, ще щось, якісь слова. І ти спочатку не розумієш, типу, як тебе може людина просто спитати, як справи, і пройти?
Отак.
Знаєш, типу, hey, what's up? І просто не зупинилась вислухати мене, як мої справи, але спитала, як мої справи. І для мене це було так дико, знаєш, типу, що ти мене цю фігню питаєш, що тобі всраться на мої справи, тобі байдуже.
Так.
І ти просто розумієш, це вже просто рефлекс у людини, просто от рефлекс, і все.
Культура. Так.
Але до цього треба прийти. Спочатку це так, знаєш, якось ти не розумієш, для чого ви це питаєте, якщо вам байдуже, як кого справи, по факту.
100%, 100%, 100%.
А це просто така от фігура мовлення і такий от рефлекс уже у людей тут випрацювався за роки. Вони звикли, інакше не вміють, як кажуть наші українці.
100%. 100%. Це як нас, знаєш, фігачити прямо в лоб і окей. Їм це так дико, боже, ти що, ти настільки rude, що це просто, ну, нереально.
А для них це грубість. У нас недавно була така ситуація, коли я і мій партнер, ми спілкувалися з підрядником, і мені прийшлось продовжити діалог, тому що підрядник сказав, що твій колега rude, я не буду з ним вести бізнес-мову, а він просто українець. <laughs>
А тут,
А він просто українець, і він звик говорити все як є, знаєш, типу, по-нашому.
та. Ну та, що ми летіли?
Та, а американський бізнес-мозок цього не витримав. І там у людини почалися якісь внутрішні конфлікти, що її там дискримінують, що її ображають, на неї наїжджають.
Так.
І мені прийшлося продовжувати діалог, тому що американець не витримав.
Так. Тут, знаєш, перед тим, як написати щось донести, треба отаку прелюдію. <laughs> Типу, "Hi, I hope you're doing well. How your day was going, тра-ла-ла-ла." Ну, коротше, реально, там треба перше розсусолити, потім вставити, що ти хочеш, дуже polite формі. Я це дуже почала вчитися, коли якраз почала займатися real estate Airbnb, а там переважно все з американцями.
Та-та-та. Окей.
І я просто бачу, як вони пишуть, і розумію, що їм треба писати так само, хоча я тут вже 10 років, але в мене завжди було спілкування з українцями майже.
Ага, окей. Угу. Угу.
Типу, по бізнесу, по всьому. А тут же прям дуже жорстко з американцями. І мені, чесно, мені то, що мене раніше бісило, я зараз розумію, вау, як вони так класно.
Manage це все, так?
Так, вони от ніби хочуть щось тобі сказати, що тебе би мало обідити, а вони то так вивернуть, що чуть ли не ти не винувата, я тебе розумію, але дивись, що мені нам не сподобалось, трала, трала, трала. Ну, типу, реально це круто.
Ну, ти знаєш, мені здається, тому ця корпоративна історія в Америці, культура, вона так довго живе і вона тримається на дуже високому рівні, тому що вони реально відточили ці механізми навіть комунікації між собою, і воно вже навіть переноситься і в побут, в повсякденне життя, не тільки в business talk. Тобто вони вже такі дуже лояльні і дуже такі, мені здається, то, що я спостерігаю. І вже, знаєш, і з сусідами, як кажуть, можливо, навіть і в сім'ї, не знаю, не жив в американській сім'ї, не в курсі. Але воно от працює вже на всіх фронтах у них.
Та-та-та. Та-та-та. Ну у них то прям від зубів. У них то в крові, та. У них то реально в крові ця комунікація. І кажуть, то, що нам здається реально дивно, ну насправді дуже круто. Але класно, знаєш що у нас є баланс тут. Ми все одно можемо сказати те, що ми думаємо, але якщо ми ще навчимося все говорити в такій формі, щоб не образити іншу людину, це круто.
Угу. Останнє запитання, але, мабуть, яке буде всім дуже корисно, тому що тут є дуже багато українців, як ти, вже понад 10 років, але в них немає такої англійської, як у тебе. Скажи свій секрет, я думаю, це буде корисно для багатьох наших слухачів, як тобі вдалося вивчити англійську і спілкуватись так вільно і дуже класно?
Секрет простий. Після бурси, де я вчилася на манікюр і перукарську справу, я пішла в педагогічний, вчитися на вчителя англійської і польської.
<laughs> Окей.
Тому в мене класна англійська і польська.
Ага, окей.
І потім після того просто спілкувалася з американцями.
Ти просто тут вже вдосконалила її, а по факту ти вже сюди приїхала з мовою.
Так. Основа, база там. Там була граматика дуже сильна, що мені дуже сильно допомогло. А тут я вже, в мене язик розплівся, знаєш. Бо спочатку, коли я приїхала після ініазу, То, що говорили американці, я взагалі ні одного слова не розуміла.
Угу. Угу.
Вони: "Hi, what's up?" Бла-бла-бла. Я така: "Що? Я взагалі нічого не розумію".
А те, що, мабуть, British був в коледжі, так?
А в мене ще й British був, та-та-та-та-та-та.
Окей. <laughs>
Але потім з часом воно вже, знаєш, так устаканилось. Моя граматика там помогла, тут їхня англійська помогла, і якраз супер вийшло.
Тобто максимальний вихід з зони комфорту ти рекомендуєш нашим людям і все ж таки спроби комунікації з американцями.
То якщо люди тут не знають англійської, тут є вихід тільки один. Ти йдеш на роботу, де ніхто не говорить ні по-українськи, ні по-польськи, ні по-російськи, тільки по-англійськи. І все.
Угу.
І ти задаєш все, що ти в школі вчив, в садіку, <laughs> на пальцях почнеш пояснювати і просто вчити.
Дуже часто твоїм дівчатам в тебе в салоні потрібна англійська мова? Чи у вас основний клієнт українець?
Ну, вже тепер, напевно, 50 на 50.
Угу.
Ну, базова англійська потрібна завжди, так.
Потрібно. Тобто це є одна із вимог, та, при наймі.
Базова, та. Та. Якщо взагалі не англійською, то ні.
Дуже дякую тобі за цю бесіду, був дуже радий з тобою поспілкуватися. Зарядила мене, я надіюсь, ти отримала фідбек сьогодні.
Взаємно.
Дуже дякую тобі за твою відвертість і я надіюся, що ми скоро знову зустрінемося тут і будемо обговорити якийсь твій черговий успіх. Шалено успішний проект.
Шалено.
<laughs> До наступних зустрічей.
Дякую, дякую.